Беркута. Давайте подивимось.
П'яний, п'яний.
О,
Что ты мне стрелу на завтра набиваешь? Выпил-то будь, блядь, человеком. Я не верю. Да ты, блядь,
Інспектор ГАИ сів.
Добрий вечір.
Добре.
Добрий вечір.
Слухаю вас.
Ну що?
Іщ. Розбираємося.
Так а що тут розбиратися?
Прошу.
Що тут розбиратися? Драгер, протокол та вперед. Там, по-моєму, розбиратися нема що. Ой.
Що, що?
А там...
Ей!
А там, по-моєму, нема що розбиратися. Добрий вечір.
Добре.
Там драгер, протокол і вперед. Да.
Я не боец.
Ну да. Просто хочу номера засняти машину. одиннадцать двадцать семь.
Да, но я не знаю, кто за руль сел.
Ну что один у них в машине. Я подозреваю, что беркутовец сел за руль.
Слушай, надо их сопроводить, куда они едут вообще.
Так едем тогда за ними.
ноль четыреста шестьдесят три.
Машина Audi сто одиннадцать двадцать. Нет, одиннадцать. Да, АО одиннадцать двадцать семь, вроде, да? АМ, да. одиннадцать двадцать семь АМ. І вони просто їх доганяли, блін, вже. Вони, видимо, стояли тут на виїзді, а доганяли їх. Хоча хуй знає. Заїжджати ми туди не будемо, ми станемо <clears throat> спереді.
Ну, как ми бачимо. Он рукою махає. Так стань, може, сюди, чи лівіє, чи правее. Щось, якісь непонятні движения тут создаются. Це вход, да, сюди?
Ні-ні, це поліклініка обласна. Ну, снимай туди, що там.
Снимай, снимай.
Да. Неудобно. Как закрыть хуйню?
Федорович! Ходи сюди, блядь, опять на мене на ходу ключі вириває, блядь. Де ти був? Ей, блядь, ставим ключі, забрав, блядь. Хуй йоба. Ну да, а де хлопці?
Поднял, скинул.
Занято, да. Може,
То под... Не, то поднял, скинул. Поднял, скинул. Давай.
так ми можемо під'їхати. Це недалеко.
Как всегда.
Странно. Може, заїдемо? То рядом. Давай заїдемо. Да, зачинено. А що, він дозвонився до них?
Ну, зараз абонент не може прийняти.
Ну, дзвоню опять в ГАИ.
Вызов завершен. Че ж ви трубку то збрасуєте?
Чергова частина ДАІ.
Алло, добрий вечір.
Добре?
Е, мене звати Юрій Петрович. Дивіться, ми зараз тільки що наблюдали таку картину. Е, значить, е, на ділянці дорозі, дороги між е, Ужгородом та Барвінком ми побачили патрульний автомобіль, автомобіль ДАІ сім, ну, ВАЗ двадцять один нуль сім, державний номер А нуль чотириста шістдесят три, три, який, ну, і рядом з ним стояла гражданська машина Audi.
Три.
І коли ми, ну, державний номер А О одинадцять двадцять сім А М, і коли ми підійшли, то побачили, що стоять інспектори дорожнього руху, і рядом з ними стоять, ну, громадянські особи в явному стані алкогольного сп'яніння. Тобто там людина буквально едва на ногах стояла. Ну, і ми підійшли, питаємося, що, в чому справа, та от тут п'яні. Кажу, і що далі? Так, ну, каже, ми не знаємо, що з ними робити, тому що вони, стоя... е, вони стояли. Алло, ви мене чуєте? Значить, вони кажуть, що машина стояла і особи ці справляли малую нужду, скажімо так. Тобто вони, мов, не можуть їх, ну, притягнути, тому що вони не їхали п'яні. Але кажуть, так, люди добрі, так це потенційні вбивці, вони п'яні в хлам. Тобто, да, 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 ми щось будемо робити, потім ми дивимося, що е, один із даїшників сів за руль цієї Ауді, а другого, а другого пасажира пересадили в сімерку, тобто вони зараз поїхали в наркодиспансер. Тобто, я не знаю, як, як правильно зробити, щоб е, ви прийміть заяву, що, ну, от такий от випадок є, щоб м, було проведено повністю посвідчення по закону, як полагається, тому що це потенційні вбивці, там люди з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Ну це, наскільки я зрозумів, це вони сказали, що вони мукачівські даїшники, вони в Ужгороді знаходяться на відпрацюванні.
Да, да, є відпрацювання проводиться.
Тобто, а це відпрацювання, воно ще продовжується, чи як? Ну,
В смислі продовжується, я не зрозумів.
ну до, до котрої години це відпрацювання?
До ранку, до шостої.
До, до ранку до шостої. Тобто воно, значить, ну, тобто воно продовжується. Тобто, ну, прийміть цю заяву, щоб не вийшло так, що там вони відпустили їх, або як, бо це все-таки, ну, самі розумієте, серйозна справа.
А службовий автомобіль ще раз як?
Е, ВАЗ двадцять один нуль сім синього кольору, державний номер нуль чотириста шістдесят три, якщо я не помиляюсь.
нуль чотири шістдесят три, добре.
Вот. А громадянський автомобіль Audi сто А О одинадцять двадцять сім А М.
Угу. Добре, дякую вам за інформацію.
Добре, дякую, побачення.